Внутрішній конфлікт між вірою в людей і зневірою в людях. Це відбувається якось паралельно. І треба обирати, на якій стороні я хочу бути. Вірити чи зневірюватись. Зараз я б хотіла зіграти негативного персонажа. Таку прям погану, погану людину з внутрішнім конфліктом всередині. Бо, мабуть, у кожної поганої людини є внутрішній конфлікт. Як і в хорошої. Да. <laughs> Прикольно, я завжди знаю, яку наступну роль я хочу зіграти. Якого персонажа. Зараз такий. О, він був би неймовірно красивий. <laughs> Він, вона не знає, як діяти інакшим чином, ніж, е, мабуть, з боротьби. Ну, так я собі зараз побачила. Не знаю, чи так це. Ну, зараз так, да. Блін, що за питання? Мені хочеться плакати постійно. За те, що в них є Бог. Він справді в них є, я в це вірю. Вони просто, це така безумовна любов, вони тебе просто люблять. Вони просто вірять в кожну людину як в хорошу, добру людину. І вони такі, такі милі, оці, у них оці подушечки на лапках. І отак от цю подушечку так береш, отак. Собаки. Я дуже хочу собаку погладити тепер. Якось мене вкусила собака. <laughs> Вона, мабуть, не хотіла. <laughs> Чи хотіла? Ні, вона хотіла вкусити не мене. <laughs> Але мене позвали, і вона вкусила мене.
<laughs> Ось. <laughs> Це була прекрасна <laughs> історія про собаку. Ну, е, насправді, головна проблема була в тому, чи скажена вона, чи ні. І мені довелося через подружку знаходити людину, яка буде слідкувати за цією собакою, чи скажена вона, чи ні. І цей чувак відсилав мені кожного разу звіт, фоткав собак і казав, це ця, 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 ну вони наче нормально себе почувають. От. І ну, я вірила, що все зі мною буде нормально. Але я від цього не розлюбила собаки, не стала їх боятися. Все окей. Нема одної манери. Я як, як і білий колір, який вміщає багато кольорів у себе. Я можу бути різною. Зараз я знаходжусь в тому місці, де я хочу, щоб мене добивалися. Мені хочеться трошки... А, мені хочеться побути принцесою. Легкою, легкою, безтурботною. А, такою, якій не треба вирішувати ніякі питання. Просто бути красивою. Це цитата, до речі, з вистави. Мій улюблений партнер – це людина, якій я довіряю, з якою я в контакті, яка розуміє мій погляд, і мені нічого не треба робити, де я можу розраховувати на нього або на неї, що б він або вона не робили, і знати, що все станеться, все станеться. Це ідеальний улюблений партнер. Мистецтво. Щось, що можна відчути. Іноді можна зрозуміти і відчути. Але я більше схильна до відчути. Щось, що говорить мовою без її наявності. І неважливо, на якому континенті. Щось, що більше за людину. Ось так. Не знаю, зараз я згадала. <laughs> Колись, коли мені було років десять чи одинадцять, я взяла у подружки ролики покататись, <laughs> і в мене їх вкрали. Це були не мої ролики. І мій тато так кричав на мене.
<laughs> Дуже кричав. От. А мама мене заспокоювала. От. Ну, тато покричав, потім він, звісно, <laughs> усвідомив, але він засмутився не із-за роликів, а із-за того, ну як можна було віддати <laughs> ролики? Бо я сама їх віддала, мене попросили, дай покататись. Ну я й дала, не свої ролики. От. І він, мабуть, <laughs> розчарувався в моїй ерудованості, я не знаю, інтелектуальних якихось скілах, саме тому він кричав. Ну, але це світлий спогад. Мабуть, найбільшої перемоги в мене ще не сталося, я так думаю. Але якщо говорити про, ну, якісь здобутки, то я завжди кажу, що це люди. Не знаю, так якось складається. І це в чомусь моя заслуга, в чомусь зовсім не моя. Що мене оточують класні люди, яких я люблю, які люблять мене, і я це знаю. І це супер важливо, мені здається, для кожної людини, щоб у неї були свої люди. У мене є. Я тут не просто так. Що в мене є певний шлях і певні уроки, які я маю навчитись проходити. І я це відчуваю. Цінність в людях, цінність в дружбі, цінність в любові, цінність, це, мабуть, не цінність, а може і цінність, я не знаю. В бути щасливою. Якось в один день мені прийшло усвідомлення, що єдина моя місія на цій землі – бути щасливою. По суті, це найголовніше. Решта – це побут. Це теж важливо помити посуд, підлогу, скласти речі в шафі. Але не так важливо, як бути щасливою. Не знаю, такий цікавий симбіоз. Я відчуваю себе дуже часто одночасно сильною і дуже слабкою людиною. Я не знаю, як це може поєднуватись. Сильною, коли я досягаю якихось своїх цілей, які в мене завжди є. Я не можу жити без цілі. Раніше я більше була людиною результату, ніж процесу. Зараз я збалансувала це відчуття і стала кайфувати від процесу, який відбувається, і він став для мене суперцінним. Але він для мене не існує все одно без результату, я маю кудись іти. І тоді я відчуваю себе сильною. Відчуваю себе сильною, якщо я можу комусь допомогти.
Відчуваю себе сильною на сцені.
Зверху яскрава,
Хм. Прикольно, ніколи про це не думала. Да.
всередині чорне насіння.
Ну і з останнього це було на сцені. Коли я читала свій текст,
Все в ній говорило про можливість спасіння.
в залі була така підвішена тиша. І цю підві... підвішену тишу можна було отак рукою помацати. Я обожнюю це відчуття. І я відчувала, що ця тиша спровокована увагою і якоюсь емпатичністю до тексту, який звучить. Я вважаю, в цьому є моя сила.